І після розмови з Олександром Ковтуновим ми повертаємося до нашої студії. У нас у гостях громадський діяч Вікторія Талашкевич і моя колега, так, Олена Кваша.
Я ваша колега.
Хто тут?
Ми говоримо про політичні проекти, це можна так назвати, так, які вже незабаром з'являться на Кіровоградському інтернет-телебаченні і взагалі на Кіровоградщині.
Угу. Да, звичайно.
Вам слово.
Да.
Давайте.
Ну, я просто щаслива, що у нас є така можливість на Кіровоградщині, і цієї можливості, на жаль, немає у багатьох обласних центрах працювати з інтернет-телебаченням. Зараз останнім часом я багато їжджу по Україні по семінарах, і ми всюди говоримо про кіровоградське інтернет-телебачення, це просто як відкриття. От, тому що це класний досвід, яким треба ділитись. І ми раді, що цієї осені, напередодні місцевих виборів, спільно з вами Кіровоградський прес-клуб готуватиме цілу серію проєктів. От, а в першу чергу це стосується теледебатів. Да? А це той формат, який завжди викликає цікавість у глядача, це спілкування, обговорення, дискусії на цікаві теми. Теми, які цікаві людям, а не політикам.
От стосовно дебатів, тут палка о двох кінцях, є така приказка. Стосовно того, що як тільки, ну, всі політики на словах, вони хочуть дебатів, вони заявляють, що вони такі сміливі, вони вже підготовлені і підуть на дебати. Коли телевізійники починають говорити з ними, що окей, давайте зробимо формат дебатів, то політики відразу починають, часу немає, я не хочу з тим дебатувати.
Угу.
Там одна велика політична сила не хоче з маленькою, ну що є, це ж не мій рівень і тому інше.
Да.
А маленька з іншого боку, та що він мене задавить просто. Як будуть відбуватися цього разу?
Ну, насправді, якби ми ж кожному даємо абсолютно вільний вибір. Да? У нас є проєкт, там підтриманий посольством США, Фондом розвитку демократії. Якщо ми говоримо про те, що у нас розвивається демократія, ми йдемо в сторону Європи, Америки і так далі, то треба реагувати на виклики, які ставляться. Ми запропонуємо політикам, політичним партіям абсолютно на рівних умовах, там будемо витягувати, от Лена розкаже, да, як це відбуватиметься, і абсолютно публічно будемо говорити.
Да, чому ні? Да, є така версія.
Ми запросили Петрова, Іванова, Сідорова. Іванов сказав, що він сьогодні не в тому настрої. Тому будуть Петров.
Але ми про це скажемо в ефірі.
Да. Але ми про це скажемо в ефірі, щоб люди були готові до того, що їхній поганий настрій або відсутність там краватки певного кольору свідчитиме про те, що вони не готові до політичного діалогу.
Ну, от ми знаємо місцевих політиків, і не всі партії мають, так би мовити, публічних осіб, щоб прийшли на телебачення або на радіо і могли говорити. Тому що, ну, є проблеми з цим, проблеми з кадрами політичними практично. Скільки буде ефірів?
Ми плануємо, да.
Ну, ми запланували 10 виходів, ми запланували 10 таких майданчиків.
Це як мінімум 20 політичних сил. Чи...
Безумовно,
Ну, як мінімум, да. Там має бути як мінімум двоє, щоб були.
Угу.
щоб були дебати. Якщо, наприклад, один з представників політичної нашої такої сучасної еліти не прийде, то це вже його питання, це його проблема, але в той же час той лист-опитувальник, який нами розроблений, він залишається, і в цьому сенсі є завжди можливість
Ми будемо садити таке медвежатко на крісло і казати, Оце там Іван Петрович Іванов.
Або табличку приготувати, да.
Він не прийшов сьогодні, тому замість нього, от, будь ласка.
Які вимоги у Сполучених Штатів стосовно цього проєкту, якщо вони це фінансують, я так розумію?
Да, звичайно. Ну, у посольства США завжди є єдина, якби там, вимога або пропозиція. Це має бути об'єктивно, це має бути незалежно, це має бути представлено кілька, да, відкрито кілька політичних партій або кілька кандидатів, але знову ж таки те, про що ми говоримо.
І відкрито, і відкрито.
Ми абсолютно зарані проведемо жеребкування, ми оповістимо публічно через ЗМІ, через соціальні мережі всіх, кого ми запрошуємо в який час. І якщо раптом хтось не може прийти, завжди можна прислати, якщо в політичній партії нема жодної людини, яка не вміє говорити, це погано свідчить про політичну партію. Тому що нам з вами в університеті, я пам'ятаю, прекрасно говорили, що те, як людина говорить, відображає те, як людина мислить. Якщо людина не вміє говорити, то це щось, мабуть, пов'язано з тим, що вона, мабуть, мислить трошки цікаво. От, тому, будь ласка, у політичних партій є ще час підготувати своїх речників, потренуватися.
Безумовно.
От. Це будуть у нас прямі ефіри чи не
Вчора у нас був...
Це може бути запис, насправді, з трансляцією.
прямі? Да. Тобто, хто боїться прямих ефірів, да, ну, мається на увазі, що якщо ви боїтесь прямих ефірів, давайте зробимо це в записі.
А я б робив прямий ефір наживо.
<laughs>
Давайте зробимо це в записі.
Ще одна інформація. У нас вчора був Сергій Зелінський, він представляє школу депутата місцевих рад. Тому, можливо, там навчать і ще є
От.
Яка буде проходити на базі Центру підвищення кваліфікації держслужбовців.
час, аби звернутися політичним силам. Да. Там навчання з 10 вересня, тому, будь ласка, це післязавтра практично. Тому, будь ласка, звертайтеся до Сергія Зелінського.
Да.
Центр підвищення кваліфікації державних службовців.
Центр підвищення кваліфікації державної
Да.
Знаходьте в інтернеті, в
служби.
Ну і це вже не кажучи, да, це вже не кажучи про ті просто численні семінари, тренінги, школи, які проходять на рівні України, які абсолютно безкоштовні, де можна поїздити, поїхати.
Фейсбуці.
От я розумію, що у всіх політичних партій зараз починається такий дуже напружений сезон, але з іншого боку, ну як йти на вибори, да, як спілкуватися з людьми, якщо людина не вміє або думає, що не вміє говорити на телебаченні, а як ця людина спілкується з виборцями?
Гарячий, гарячий період.
Чи ми будемо обходитися гаслами,
Це таке риторичне...
Ну,
лістовками і бігбордами?
Вікторія, це дуже риторичне питання, тому що, наприклад, минулий президент Віктор Федорович, ми його пам'ятаємо, да, ще, то в нього були проблеми і з мовою, і
Тому що професіонал.
йолка теж.
Ну це да.
ось дуже виходить, да?
Насправді, да, проблеми, якби, як каже одна дуже чудова жінка, Тетяна Літвінова, тренер, це не проблема, це задача.
Угу.
Будь-яка проблема, як ми кажемо, боже, у нас такі проблеми, у нас є задачі. Да? Якщо в вашій політичній партії є проблеми з тим, що нема кому говорити, це задача, значить її треба вирішувати.
Або знайдіть спікера, або навчіться самі.
Да. Тому що, да, наприклад, да, абсолютно, да.
Це в будь-якому випадку не боляче прийти до нас в студію. У нас тут принаймні до всіх абсолютно лояльно ставляться.
Є ще цікава штука. Ну, наприклад, на рівні України є громадські організації, які досить успішно лобіюють, наприклад, таку штуку, як заборону політичної реклами там, на телебаченні і на радіо.
Як це буває? Я розумію, що телевізійникам це не завжди вигідне.
Що таке заборона політичної реклами? Це гроші. Як це?
Я розумію. Але в Іспанії, наприклад, да, там Інтерньюз говорить, що в Іспанії це зробили. Для чого? Для того, щоб підвищити якість політичного діалогу між партіями і виборцями. Як інакше донести до людей свою думку і переконати їх за тебе голосувати, як не спілкуватися?
Гречкою.
Ну, це ви не тима стандартами мислите, насправді.
Гречка, да.
Якщо говорити про от заборону політичної реклами, то ви знаєте, я просто пригадую, що були ще такі, скажімо, пропозиції робити цю політичну рекламу за державний кошт.
Угу.
Тобто передбачати в державному бюджеті кошти, якими могли би в рівних частинах, на рівних умовах
Угу. Угу. Угу.
Я, як громадянин, не дуже хотів би витрачати гроші ваші, мої,
користуватися всі політичні партії.
Угу.
на те, щоб політична реклама була.
Є,
В тому же
Мені
да, але
питання.
взагалі не хочеться на політиків витрачати.
да, є третій крок. Насправді можна законодавчо обумовити тривалість політичної реклами. Ну, наприклад, що вона не може бути, наприклад, там, меншою, там, наприклад, там, хвилини або двох-трьох. Щоб це не були ті 20-секундні ролики, там, подумай серцем і обирай, або там, не знаю, там щось там, ще щось таке. Тобто те, що давить тільки на емоцію, і з дня в день нам крутить телевізор, щоб це було ми це ви, ви це ми, громада наше все, ми це наша громада і так далі.
Угу. Ми це ви, ви це ми. Угу. Угу.
Щоб це було змістовно. На хвилину вже треба щось подумати, що людям сказати, да? Якщо ролик має бути, наприклад, мінімум хвилина.
Угу.
І телебаченню це добре, тому що їм будуть платити за хвилину.
Ну да, безумовно, безумовно, в цьому є логіка.
<laughs>
Дивіться, щодо, власне, дебатного цього проєкту.
Угу. Угу.
Маю сказати, що ми запланували попередньо за декілька тижнів виставити у мережі, інтернет-мережі і на сторіночці у Фейсбуці прес-клубу, власне, інформацію про те, які питання ми плануємо обговорити, для того, щоб, власне, дійсно не було у вас там таких серйозних переживань щодо того, чи справимося ми, чи впораємося, чи зможемо говорити, чи не зможемо говорити. Тож, будь ласка,
Щоб ці питання могли люди
Але не всі.
звичайно,
прокоментувати.
Тому що це перетвориться на те, що вони прийшли з підготовленими питаннями і лекція пішла.
щоб питання... Ні, ні, ми говоримо про те, що є базис.
Угу.
Це мінімум 5 питань насправді. Да? І, звичайно, ми пропонуємо тим відвідувачам Фейсбуку долучатися до дискусії, додавати свої питання, власне, і ми зробимо це також таким майданчиком і для громади в тому числі.
Угу. Ну, звичайно, так. Да.
Тож, є базис, є питання від громади, і будьте готові прийти і говорити про це. Якщо раптом ви не можете особисто бути присутнім, в цілому ви можете, наприклад, просто направити там відповіді на зазначені базові питання, да?
Інші люди.
Ми їх зачитаємо. Я не можу сказати, що це буде рахуватися, що ви начебто побували, але в той же час можу сказати, що це буде наш такий жест доброї волі, якщо вам, ну, буде, скажімо так, цікаво брати все ж таки в цьому участь, це буде не насильно насправді.
Угу. Угу.
Маєте бажання, скажете, ми його озвучимо, вашу позицію.
Ну, насправді, да, телевізійні дебати треба розуміти, що це те, що найбільше подобається глядачам, і те, що живе спілкування, яке привертає найбільшу увагу, тому що воно дає можливість людям емоційно оцінити вас як кандидата або керівника політичної партії, або представника там того чи іншого політичного блоку.
Живе спілкування. Безумовно.
І це завжди тільки плюс. От. І просто, ну, треба цим плюсом скористатись, тим більше, що це безкоштовно, ми наголошуємо на цьому в рамках ініціативи прес-клубу і Кіровоградського інтернет-телебачення, за це не треба платити.
Основний.
Цим треба користатись.
Безумовно, безумовно. Тож, хто почув, той почув. Да?
Тепер другий проєкт.
Да. Да, ця осінь взагалі дуже така бурхлива, да, і
Гаряча.
Тут і залишилося практично півтора місяця до виборів, тому...
для... Да, просто да. А Кіровоградський прес-клуб цього року має честь співпрацювати з такою міжнародною організацією, яка називається DVV International.
Угу.
Це об'єднання німецьких народних інститутів. Переважно це об'єднання займається освітою для дорослих. В різних форматах абсолютно, від освіти для людей, які там третього поважного віку, до освіти, наприклад, переселенців, які потребують профорієнтації, підтримки і так далі. От. Але цього року DVV International придумав, створив, написав проєкт, який направлений на те, щоб громадськість і журналісти разом на місцевих виборах контролювали політиків, задавали їм питання, моніторили і так далі. І прес-клуб є партнером на національному рівні Кіровоградський. Це дуже приємно, тому що Кіровоград звучить дуже добре.
Угу.
А цей проєкт реалізовується у Кіровограді, Херсоні, Запоріжжі, Вінниці і Житомирі. От, в 5
Угу.
Угу.
областях.
А чому така вибірка?
Тому що це переважно області, які мало задіяні у національних проєктах. Якщо щось цікаве і таке важливе відбувається, воно відбувається там Львів, Одеса, Дніпропетровськ, у мільйонниках.
Київ, мабуть, що.
Да. Ну і в принципі це правильно, тому що донор, який дає певне фінансування, каже, я хочу максимальне охоплення. Да? А от міста невеликі, такі десь приблизно за кількістю населення, як наші міста, да, вони залишаються там Кіровоград, Херсон, тим більше у нас зараз є партнери там із Мелітополя в Запорізькій області, трошки поза цим.
Угу.
От, що стосується там Запорізької області, Херсонської, вони взяті також, тому що там дуже зараз багато переселенців, які потребують також якоїсь уваги певної до їх і залучення до громадської активності. Хоча, звичайно, на цих виборах, як ми всі знаємо, на місцевих виборах переселенці у нас не голосують. От, і це такий нюанс закону, який був прийнятий, який, ну, залишає без волевиявлення, без права волевиявлення, ну, мільйони людей.
Таке
Суперечливий такий пункт.
Да.
дискутивне питання з точки зору прав людини, насправді.
Угу.
Я думаю, що до цього ще будуть повертатися, мені здається, і політики в тому числі.
Да. Да. Ну, є, да. От що цікаво, до речі, в рамках семінару великого, який був зараз у Києві, да, тривав тиждень, ми про це говорили журналісти, які, наприклад, тут дівчина у нас була з презентацією Анна Андрієвська, вона журналістка з Криму, вона зараз живе і працює в Києві, і вона говорить, що, ну, там, журналістська спільнота зараз лобіює.
Угу. Тобто вона не може голосувати.
Да, не може, да, абсолютно.
Ну і не тільки голосувати, я так розумію, а ще й балотуватися, наприклад, на міські голови.
А можливо, да, я не знаю, щодо балотуватися.
Це дійсно, ну, Моя точка зору — це порушення людських прав.
Можливо, да. Да. Ну, дивись, у нас ще буде що таке цікаве. Ми плануємо зараз дводенний семінар в Кіровограді в рамках цього проєкту. І дуже хочемо, щоб Анна або приїхала, або включилась скайпом, тому що в неї була цікава дуже презентація, яка називається «Язык вражды в крымских СМИ в период оккупации».
Угу.
Дуже цікаве дослідження, я думаю, воно буде цікаве і кіровоградським журналістам, лідерам громадського сектору, тому що ми ж тут не дивимося, ми не знаємо, які там газети виходять. А там таке пишуть, це просто жахіття.
Ні, ну насправді той, хто цікавиться, той вивчає те, що і в інтернеті можна подивитися у вільному доступі, да.
У Фейсбуці іноді викидують таку, там маніпуляції ще, ну, не те, що ті, там майстри маніпуляції.
Да, викладають, да. Да. Просто, да. Да, всі були вражені, насправді. І я дуже рада, що Кіровоград також в цей проєкт включений громадським сектором. А у нас партнер громадська організація «Турбота». І на семінарі, який були в Києві, були журналісти з Кіровоградського обласного телебачення, зокрема Марія Лебідь.
Либідь. Угу.
І вона просто, наскільки я знаю, вона говорила, що ті німецькі експерти, які приїздили, журналісти, да, вони дали просто дуже цікавий вимір і погляд на місцеву пресу, на політику, на участь там журналістів в політиці.
Угу.
От, більшість із учасників сказали, що ми думали, там в Германії все так ідеально. Насправді вони стикаються, журналісти там стикаються абсолютно з тими ж проблемами, які тут є.
Ну, корупції там трохи менше, я так розумію.
Ну, там є інші сфери,
Крадуть менше, ніж нас.
Ну,
розслідування, журналісти німецькі презентували розслідування в інших сферах, наприклад, там пов'язаних з католицькою церквою, да, або,
Угу.
там інші топові теми, дійсно.
наприклад, там з бізнесом і з екологією, да.
Хоча, ви знаєте, продовжуючи тему, власне, про німецький досвід, хочу згадати, що буквально нещодавно повернувся з такого навчання міжнародного рівня Олег Рибальченко, очільник департаменту охорони здоров'я Кіровоградської обласної державної адміністрації.
Угу.
Власне, ми з ним також мали розмову щодо його вражень від цієї мандрівки, да, освітньої, але в той же час я розуміла, що він вивчав, мабуть, і якісь такі побутові питання, в тому числі мене дуже цікавило телебачення, власне, Німеччини.
Угу.
І він говорив про те, да, дійсно, є суспільне телебачення, і дійсно кожен німець сплачує податок, це орієнтовно 17 євро, якщо не помиляюся, да?
Да.
І кожен німець має право спитати, власне, що ви демонструєте в ефірі.
Угу.
В той же час, під час такої приватної розмови з телевізійниками, Олег питав, власне, то хто вам говорить, власне, хто вам замовляє, ну, там, певні програми, певні теми і так далі. Що телевізійники говорили, ой, ви знаєте, це очільник там нашого округу, ну, скажімо так, він висловлює ці свої побажання і свої пропозиції.
Угу.
Він каже, так чекайте, ви ж суспільне. Він каже, да, дійсно, ми суспільне, але у очільника території є право на основні меседжі, які цікаві, які є, ну, скажімо так, суспільно важливі, як для громади, так і для влади.
Угу.
І це йде з абсолютним розумінням.
Угу.
Власне, це здійснюється. Він каже, а яким чином ви можете регламентувати, скажімо, да, чи не забагато цієї інформації від органів влади? Вони кажуть, а це дуже просто.
Угу.
Якщо буде забагато інформації від влади у нас в ефірі, то скажуть люди, а ми не будемо сплачувати там 17 євро.
Люди скажуть, ми не будемо платити.
Я перепрошую, за що ми це платимо? Ми хочемо дивитися цікаву продукцію, ми хочемо дивитися щось дійсно для нас корисне, а цей блок, він має бути, але він має бути дозованим.
Угу.
Тож вони отак регламентують виключно винятково грошима.
Цікаво, да.
Да. Ну, цікаво було би вивчити.
Говорили, да, наші німецькі експерти, вони приїхали за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини, два журналіста, Крістіан Прайзер і Йоган Штефан Айгнер. То вони теж говорили про місцеве телебачення, оце, воно там якось так цікаво називається правове, публічно-правове, якось так. Да? І вони говорили про те, що, аналог суспільного, да, про те, що це телебачення дозволяє робити те, що, власне, робить канал «Кіровоград», випускати програми, які б комерційний канал не взяв, про культуру, про народну творчість, про молодь і так далі.
Ну, тобто це аналог суспільного такий. Якісь місцеві події
Да, ну, тобто те, що на комерційних каналах, ну, реально неможливо. Да? От. І, ну, це великий плюс, тому що це допомагає ще зберегти ідентичність нації, наприклад, да, якісь речі отакі. От. І люди за це платять.
Тобто місцевий компонент виграє в цьому сенсі.
Угу.
Тільки за рахунок місцевого колориту, місцевого наповнення це телебачення і існує, власне, оскільки, якщо так проаналізувати, абсолютно неконкурентоспроможна історія.
Да. Кожен хоче побачити себе, свою дитину, яка танцює там в якомусь колективі і так далі, і так далі. Ну, просто не варто лякати кіровоградців 17 єврами, да?
Я все це розумію.
Я думаю, що якщо це буде в Кіровограді і в Україні, то це буде дешевше, очевидно.
Ти хоча б 17 гривень. Да.
Ну, тут ще до цього навіть не дійшла справа, насправді.
Угу.
Будемо бачити, що з цього вийде.
Ну, це вже тема іншої розмови стосовно суспільного телебачення і громадського телебачення державного.
Однозначно, да. Можна я ще скажу одну річ стосовно якби політичних наших проєктів, просто нагадую всім нашим політикам та й громадським діячам, що в день виборів у нас в прес-клубі буде тривати марафон, як завжди це відбувається. Да? У нас буде 4 інформаційні сесії о 9, о 12, о 3, о 6, але цього разу буде нововведення. Ми запрошувати будемо на 9, наприклад, там, кандидатів в міську раду, на 12 в обласну, там потім лідерів громадських організацій, вечором міські голови.
Міські голови.
Да.
Угу.
Угу.
Щоб у нас, ну, щоб, по-перше, було цікаво журналістам, щоб було цікаво глядачам, і, по-третє, щоб у нас були різні люди кожного разу.
Нова адженда, так би мовити.
Да, адженда.
Угу.
Тому хто не встиг не зареєструватися, той за стіл не потрапить.
<laughs> Дуже прості
<laughs> От.
А стіл буде накритий.
важелі.
Да?
Стіл буде накритий мікрофонами <laughs> і водичкою.
Це теж прекрасно, це прекрасно.
Да.
Я думаю, що ми також будемо використовувати ці майданчики для того, щоб робити наші традиційні включення, оскільки я знаю, що в цілому запланований наш телевізійний марафон класичний.
Да, you are welcome.
Да, минулого разу, якщо не помиляюся, ввечері.
Це той, який у вас почнеться вже ввечері.
Ввечері.
Угу.
Да. Скільки ми тоді? Здається, 4,5-5 годин практично.
Ну, ми плануємо, аби прямий ефір був разом з Запоріжжям.
З телемостом, так?
Паралельно буде прямий ефір.
Класно.
Тому, мабуть, буде цікаво.
Буде складно, але цікаво.
Да, буде дуже цікаво.
Так, ну що ж, на цьому поки що ставимо три крапки, оскільки далі буде. Я переконана, будемо відслідковувати діяльності громадської організації.
Однозначно.
Нагадаю, що Вікторія є керівником Кіровоградського прес-клубу. Це той майданчик, який ініціює дуже багато суспільно корисних проєктів для нашої області і не тільки. Тому, як зазвичай, Вікторія приходить не з порожніми руками, а з цікавою інформацією, з цікавими інноваційними проєктами.
Це точно.
Тож залишайтеся з каналом Кіровоград, кіровоградським інтернет-телебаченням. З нами завжди цікаво.
Президентом хочуть бути. Краєвський музей, та без проблем.
25.